Ну, по-перше, скажу, що це боль, трошечки це боль е, для рекламних агенцій. Підприємці, вони інвестують, ну, не так багато грошей. Відповідно, вони купляють найдешевший хостинг, наприклад, да, на якому розміщується сайт. Вони купляють там найдешевшого розробника, який це все там розробляє і підтримує цей сайт. Хостинг маленький, небагато потужностей на ньому. Приходить там більше ста користувачів на день, і сайт може потухнути, впасти і не працювати. Сайт впав, немає продажів, реклама крутиться. Да, ми ж теж не одразу там можемо зловити цей момент, коли сайт впав, може пройти година, дві години, наприклад, а може, може і день пройти. WordPress – це не є якесь спеціалізоване і готове рішення для e-commerce. Да? Тобто тобі потрібно прям сісти, працювати над ним, працювати, працювати.
Привіт! Це новий запис, що там є кам. Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язочку з Станіславом Шалабодіним. Привіт, Станіславе.
Привіт.
Станіслав Шалабодін, маркетинг-стратег, операційний директор агенції Labgramm.
Дуже дякую, що підключився, тому що ти маркетинг-стратег і ви щодня працюєте, берете в налаштування реклами, в просування і в створення стратегії просування саме інтернет-магазини, які створені на WordPress. До нас звертаються іноді ті люди, у кого магазини на WordPress, кажуть, є певні проблеми. Коли я переїду на платформу Shop-Express, чи будуть вони, чи не будуть, як у вас це працює? От як ви, маркетологи, рекламщики, живете, коли до вас приходить магазин на WordPress? А це ж буде, да? Тобто треба продавати, треба трафік. Таке запитання, які бувають часті проблеми в інтернет-магазинах, створених на WordPress, саме з боку подальшого розвитку реклами і веб-маркетингу?
Ну, по-перше, скажу, що це боль. Е, трошечки це боль е, для рекламних агенцій. Е, особливо, напевно, це боль, коли е, цей e-commerce, він новий, тільки-тільки там почали щось запускати, продавати. Ось, і е, в таких випадках, звісно, підприємці, вони інвестують, ну, не так багато грошей, і, відповідно, вони купляють найдешевших, найдешевший хостинг, наприклад, да, на якому розміщується сайт. Вони купляють там найдешевшого розробника, який це все там розробляє і підтримує цей сайт. І з цього вилазить купа різних проблем, нюансів для сайтів на WordPress. Бо, на мою думку, що, звісно, можна побудувати класний сайт на WordPress. Це можливо тоді, коли ти залучаєш достатню кількість ресурсів, і часових ресурсів, і грошових ресурсів. Да? Тоді в тебе сайт може працювати. Коли ти на всьому намагаєшся заощадити, а це більшість випадків все ж таки, то сайт буде працювати нестабільно. І ось це наша найбільша проблема, найбільша боль наша, що сайт працює нестабільно. Коли ми запускаємо якусь рекламу, Ми можемо його дуже легко перенавантажити, тому що хостинг е, маленький, небагато потужностей на ньому, так, приходить там, умовно кажучи, більше ста користувачів на день, і сайт може потухнути, впасти і не працювати, наприклад. Так? Такі бувають випадки. Ну, от хто працює з WordPress, той знає, що коли ти заходиш в адмінпанель всередину WordPress, також навантаження на сайті, воно зростає. І це відображається в тому числі теж на хостингу, тому що, ну, на хостингу може не вистачати потім ресурсів. Просто банально через те, що ти зайшов в адмінпанель. Ось, і це, це е, проблема. Плюс додається там трафік, який приходить з реклами, ти в адмінпанелі знаходишся, плюс ти ще накидав собі там купу різних плагінів, які між собою там перетасовані щось, за якийсь функціонал відповідає, да, навантаження високе, сайт падає. І ця нестабільність – це є наша основна проблема. А, а ця нестабільність, в свою чергу, вона веде до того, що сайт впав, немає продажів, реклама крутиться, да, ми ж теж не одразу там можемо зловити цей момент, коли сайт впав, може пройти година, дві години, наприклад, а може, може і день пройти. І це витрачені бюджети, це все погано. Це якщо глобально казати. Якщо в деталях, то е, я можу сказати, що те, що е, є проблема з плагінами, да, я трошки про неї сказав. Коли е, додається в адмінпанелі багато плагінів, вони можуть починати конфліктувати між собою. Не завжди ти про це знаєш, тому що тобі потрібно бути, ну, підкованим трошечки технічно, як розробник. І виникають якісь конфлікти, може перестати працювати якийсь функціонал на сайті, знову ж таки, ти не завжди можеш це відслідити одразу, побачити. Можуть виникати ситуації, коли плагін просто оновився, і в тебе зламався функціонал, який в тебе працював. У нас таке от було буквально нещодавно. Ми підключали через плагін аналітику, яка відслідковувала всі основні події на сайті, покупки, там, який товар був куплений, на яку суму, і воно потім передавалося в рекламний кабінет нам, для того, щоб він міг оптимізовуватись гарно. Цей плагін зламався, ми перестали отримувати дані з сайту. Зламався, тому що оновився просто цей плагін. Ми перестали отримувати дані, і, звісно, що це вплинуло на рекламу в негативну сторону, погана оптимізація, немає, отрим... немає даних ніяких, да? Реклама починає просідати, просідає результат. Знову ж таки, ми це побачили не одразу, а тільки там через день. Ну, це неефективно витрачені кошти просто. Ось, і подібних нюансів, проблем їх багато. Тут просто банально через те, що WordPress – це не є якесь спеціалізоване і готове рішення для e-commerce. Да? Тобто тобі потрібно прям сісти і прям працювати над ним, працювати, працювати, оптимізовувати для того, щоб побудувати дійсно якусь таку систему, яка буде працювати.
Вау, слухай, капець, у мене аж серденько затьохало. Я вірно відчула, що якщо я беру інтернет-магазин на WordPress, то мені треба бути спеціалістом з WordPress. І просто ці плагіни вміти кодити, підключати, <laughs> оновлювати. Тоді я буду хоча б трошки розуміти, що я контролюю всю цю ситуацію, всі плагіни, які складають мій інтернет-магазин. Да? А що робити, якщо ні, якщо я виробник, якщо я продавець, і от звернувся до маркетингової агенції, то що це, чиї проблеми, виходить? Мої, як власника магазина? Чи кажуть, що це ви, хлопці, зламали, це ви, <laughs> ви там рекламу підключили якось? Буває у вас таке, що взагалі негатив падає на тих, хто, ну, насправді, хто не винен, певно?
Та, звісно, таке теж буває, що, ну, десь можуть бути такі очікування від клієнта, да, що ви мені там, я вам плачу, ви повинні за все відповісти, е, все налаштувати, там сайт створити і так далі. Таке буває, ну, е, тут потрібно правильно там доносити цю інформацію, ну, це таке друге питання вже. Взагалі, звісно, е, ми намагаємося допомагати в будь-яких ситуаціях. Тобто у нас вже накопичений досвід там є з WordPress, багато з ним працювали, багато проблем вирішували, багато чого знаємо, як вирішити, і можемо допомагати. Але, звісно, що це не зовсім наша спеціалізація. Ну, просто банально ми не розробники, да? Ми там, якщо ми рекламна маркетингова агенція, ми займаємося рекламою, і сайт для нас це щось додаткове, але не основний інструмент для нас. І, звісно, що у нас може не вистачати якоїсь там прям специфічної експертизи, ми не можемо там полізти в код, наприклад, і щось в коді коперсатися і щось виправляти. Да? Можемо, ну, там просто ще більше зламати цей сайт. Як зал- Тут потрібно, щоб був якийсь розробник на стороні клієнта, на стороні власника цього сайту, щоб був розробник, який дійсно розбирається, у якого є досвід, ось, з яким ми можемо там тісно співпрацювати, комунікувати, він може все гарно налаштувати, виправити там проблеми.
Сто відсотків. У нас звернувся клієнт нещодавно, він з WordPress е, досить легко, за два дні приїхав на Shop-Express, на інтернет-магазин на платформі, і він розказував, що у нього був розробник, але оскільки той постійно зайнятий тушінням оцих пожеж, тобто ті сайти, які він робив протягом року, там щось відвалюється, один модуль, підключи інший, і всі там стукаються до нього, він просто зайнятий. Тобто він там бере слухавку, але він вже так через зуби просто з ним розмовляє і каже: ми намагалися змінити розробника. Приходить наступний там, умовно, з біржі фрілансу і каже: уху, ти ж стільки проблемочок, давайте я вам з нуля перероблю сайт на WordPress і все по колу. Тільки перероблювати. Тут дійсно у мене так от склалося враження, скільки я знаю WordPress по відгукам клієнтів, давним-придавним-давно, ще до платформи Shop-Express, і я мала справу контенту з інтернет-магазинами, ну, ще, певно, не сайти, скоріш були такі інформаційні на WordPress.
Але я пам'ятаю, що це дійсно система з різних модулів, які не відчувають один одного. Тобто кожен модуль не знає про існування іншого. І немає якогось єдиного дешборду, от як у нас на платформі Shop-Express, щоб бачити точно, з чого складається, з яких модулів кожен інтернет-магазин. І у випадку, якщо один модуль оновився і перестав відповідати, або в ньому є якісь там проблеми, навіть на кшталт відставання по швидкості, так, суцільного сайту, то про це хтось би дізнався, якась служба підтримки. Саме тому, коли берете магазин на платформі, то цих проблем вже немає, тому що все як єдине ціле працює і дійсно можна спокійненько розвивати, н-, робити веб-маркетинг інтернет-магазину, бо є техпідтримочка, яка слід-, слідкує за швидкістю, за модулями, і вони оновлюються вчасно так, щоб не перешкоджати роботі один одного, щоб нічого не ламалося. Тобто так зазвичай працює от сучасна українська платформа, на прикладі нашої. Капець, е, загадай мені ще якийсь гарний кейс, щоб вже не лякати тих, хто дивиться у них магазин на WordPress. Е, можливо, є такий потужний якийсь кейс, там взяли, починили, все нормально. Тобто, ну, буває взагалі, коли все окей? Чи, чи рідко?
Е, коли все окей, я, чесно кажучи, навіть не згадаю, щоб от прям все пройшло гладко, да, е, з таким сайтом. Тобто зазвичай все ж таки якась проблема, вона виникає. От. І ти правильно сказала про те, що є ще така от, такий нюанс, що там може змінитися розробник якийсь. Був один розробник, щось там робив, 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 налаштовував, прийшов інший розробник, все починає змінювати, перероблювати, і виходить якийсь Франкенштейн, який там ніхто не розуміє, що там всередині, як воно працює. Моя така рекомендація, да, спростіть для себе життя, спростіть життя там для своїх підрядників, користайтеся, якщо ви запускаєте там магазин собі, він новий, по суті, да, ну, краще скористатися дійсно якимось готовим рішенням, спеціалізованим рішенням, да, максимально автоматизованим рішенням, ніж оце все намагатися будувати на такому вже, ну, скажу, динозаврі, да, для мене WordPress — це вже динозавр, він залишається там найбільш популярною C M S-системою на сьогоднішній день, там, в принципі, якщо не брати інтернет-магазини, а в принципі, сайти, да, то, наскільки я знаю, він все ще найбільш популярний, але просто за рахунок того, що він динозавр і що дуже багато шуму навколо нього, дуже багато там навчальних матеріалів, спеціалістів, да, і вони всі там, о, давайте сайт, сайт потрібен на WordPress, давайте зробимо. От, і всі починають робити на WordPress, але, ну, це не спеціалізоване рішення для e-com, і якби я не бачу сенсу там запускати якийсь такий магазин саме там.
Супер, дуже дякую тобі за незаангажовану, саме незалежну таку оцінку, е, що буває, які проблеми бувають в інтернет-магазинах для реклами, саме, які зроблені на WordPress. І тут ми з тобою сходимося, що WordPress, в принципі, окей, але краще не для інтернет-магазинів, ну, хоча б для інформаційних сайтів без кнопки «Купити», без товарів. Так? І він легше в плані технологій, технологічності, там ще хоч щось можна контролювати, легше замінювати. Якщо інтернет-магазин, ну, краще вибирати дійсно платформений підхід, Платформенне рішення, де хтось повністю за цим слідкує, оновлює, ну, функціональність найбільше саме для електронної комерції. Бо інтернет-магазин дійсно це така штука, яка потребує уваги технічних спеціалістів постійно. Там є інтеграція з оплатами, доставками і так далі. Тобто з дуже великою кількістю сервісів. І за ними треба їх оновлювати, слідкувати. Так, дуже дякую. Поменше магазинів на WordPress вам. <laughs> Приїжджайте на Shop-Express, і якщо буде потрібно, то дійсно інструкція, як це легенько зробити, буде під цим відео. А ми радимо дійсно думати, на чому найкраще зробити магазин, якщо відкриваєте свій бізнес, особливо в Україні, що класно. Дуже дякую, Станіславу, що підключився, допоміг. Дякую.
Дякую, дякую.